Харківський напрямок, якою є ситуація там зараз? Запитаємо у нашого гостя, представник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» Володимир Дегтярьов є з нами. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Доброго ранку, Олесю, Яна.
Пане Володимире, розкажіть, якою зараз є ситуація на вашому напрямку, в вашій зоні відповідальності, як загалом минула ця ніч?
Ситуація є непростою. Ворог намагається продовжувати використати погіршення погоди або низьку хмарність для того, щоб просунутися і накопичитися малими групами. В принципі, можна сказати, що зима вже прийшла, листя залишилось дуже мало, земля починає підмерзати, і, звісно, це відчуває і ворог, який спішить якось укріпитися, особливо на тих ділянках на північ від Липців, на північ від Харкова, які ми активно атакуємо. Я нагадаю, що нещодавно ми разом з підрозділами Головного управління розвідки відбили ще одну ділянку фронту, досить велику лісопосадку. Ворог розуміє, що наші можливі дії можуть бути стосовно подальшого просування, і намагається підвести свої такелажні групи для того, щоб підготуватися до зими. Ми, в свою чергу, активно працюємо над тим, щоб не дати цього, зокрема роботою наших нічних дронів, наших великих дронів-вампірів, які застосовуються для того, щоб вночі бомбити їх укріплення. Лише за жовтень ми вразили або знищили понад 240 укріплень, бліндажів, не даючи ворогу можливості там закріпитися.
От ви згадували про те, що зима вже наступила, і про те, що ворог використовує, зокрема, хмарну погоду. А якщо ми говоримо про перспективу та вже мінусової температури, чи ви очікуєте, що вони можуть більше використовувати техніку, важку бронетехніку, можливо?
Безумовно, можуть використовувати техніку, але, в принципі, вони могли її використовувати і минулий місяць. Не було таких жахливих дощів, які зробили б дороги непрохідними для техніки. Але після того, як, знову ж таки, останні штурми з застосуванням бронетехніки, де вони використовували танки як сараї, обшиті багатошаровим шаровим захистом, вони їх використовували як таксі для того, щоб кожен танк міг підвозити до відділення особового складу. Більшу частину цієї техніки ми знищили, і тому, наприклад, весь жовтень в основному це було пересування малих груп. Якщо дивитися на втрати ворога лише в зоні відповідальності нашої бригади, то ми побачимо, що ми вивели з ладу понад 200 росіян, 89 з них вже ніколи не побачать цього світу, 97 ще можливо, але знову ж таки, з огляду на те, що дуже погано в них налагоджена евакуація, практично нема підготовки по тактичній медицині, то можна робити висновок, що в принципі і ця сотня також не доживе. Тобто знищено 200 росіян за місяць, це дві повноцінні піхотні роти, це багато, як для ділянки бригади. І при цьому було знищено або вражено буквально 20 одиниць техніки, в основному легкової. Звісно, це може вказувати на те, що вони готують накопичення, і ми готові до цього, ми спостерігаємо, готуємо наші протитанкові засоби. От, наприклад, зараз на екрані робота одного з наших протитанкових ракетних комплексів, які зараз готуються в певних визначених ділянках. Проте поки що ми бачимо, що можливість нам бачити завдяки дронам досить глибоко, далеко і прострілювати ці дороги, вона не дає їм застосовувати техніку.
Якщо говорити про вашу зону відповідальності, як ви бачите, яку ціль перед собою ставлять росіяни, яке місце їм важливо захопити в першу чергу?
Головне місце, яке вони намагаються захопити в нашій зоні, це Липці, село на північ від Харківщини, яке розташовано на висоті, звідки можна обстрілювати Харків вже ствольною артилерією, практично прямою наводкою. Ми, коли в травні зайшли на Харківщину і почали відбивати наступ і зупиняти фронт, який вже рухався назад, зустріли їх на околицях Харкова, і наші бійці вступили в стрілкові бої вже прямо там, в міській забудові. За ці місяці нам вдалося відкинути їх на декілька кілометрів, зайняти цю панівну висоту і продовжувати рухатися далі. Проте, безумовно, Липці і Харків є основна їх ціль на цьому напрямі. Ми бачимо це, зокрема, і по тому, як вони обстрілюють тактичну авіацію, зокрема кабами щодня Харків, де їх ціль просто цивільна інфраструктура.
Зараз за останній час ви спостерігаєте яку тенденцію, чи росіяни здаються в полон, чи вдається їх брати в полон?
Нам майже щотижня вдається брати в полон когось із росіян. Знову ж таки, вони бояться своїх командирів подекуди більше, ніж нас.
Зазвичай рідко коли вони самі здаються в полон, частіше це ми їм створюємо певні умови, коли вони, наприклад, отримують поранення, розуміють, що в своїх вони допомоги не отримають, і тоді починають подавати знаки або йдуть в сторону до наших, йдуть або повзуть в сторону до наших бійців для того, щоб розраховуючи, що там вони хоча б отримають цю допомогу. І з спілкування з цими полоненими в основному це підрозділи ті самі, проте набирають в них вже досить довший час колишніх зеків, які підписують контракт з Міноборони. Це нова форма вагнерівської армії, просто тепер вже замість Вагнера вони приходять і з ними спілкуються представники російського Міноборони.
У нас залишилося ще приблизно трішки більше хвилини, але також хотіла запитати вас і про рекрутинг. Наскільки ви його активно проводите і кого не вистачає вашій бригаді?
Якщо взяти позиції, які є відкриті вакансії в нашій бригаді, ви можете побачити насправді всі можливі професії, тому що військо і бригада – це організм на багато тисяч людей, в якій є всі ті функції, що можуть бути в великій корпорації, від людей, які добре вміють працювати з руками, слюсарів, техніків, водіїв, до людей якихось інших професій, кабінетних, це діловоди, фінансисти. Тому заходьте або на сайт бригади, або на наші сторінки на Work.ua, або на LobbyX армії, або дзвоніть на гарячу лінію 3333, де рекрутери можуть з вами наші поговорити і розказати про те, як ми можемо найкращим чином залучити ваші знання, ваші навички і ваші вміння.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Нагадую, з нами був Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків із громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія».